Три речі ніколи не повертаються назад: час, слово, можливість. Тому не втрачайте часу, вибирайте слова, не прогайте можливість. З вами я, Володимир Гриневич, та програма «5 хвилин для змін». Один солдат, повертаючись із зони проведення антитерористичної операції на сході України, зателефонував своїм батькам, щоби попередити про свій приїзд. Він сказав їм: «Я повертаюся додому, але маю одне прохання до вас. Зі мною приїде мій друг, і мені хотілося б, щоб він залишився на деякий час із нами». Звичайно, відповіли батьки, ми будемо раді познайомитися з ним. Але ви повинні знати, продовжив він, що мій друг був поранений на війні. Він наступив на міну і йому відірвало ногу та руку. Зараз йому немає куди піти, тому я хочу запросити його до нас додому. Батько прокашлявся і після паузи сказав: як сумно це чути, сину. Можливо, ми знайдемо місце, де він міг би жити. Ні, тато, наполягав солдат, я хочу, щоб він жив із нами. Синку, заперечив батько, ти не знаєш, що просиш. Людина з такими обмеженнями стане тягарем для нас. У нас є власне життя, і ми не хочемо його руйнувати. Я думаю, що тобі треба повернутися додому і забути про цю людину. Він знайде собі спосіб жити самостійно. У цей момент солдат вимкнув телефон. Батьки були у відчаї, бо кілька разів вони до нього телефонували, але він не відповідав. Якось увечері їм зателефонували з військового госпіталя і повідомили, що їхній син помер, впавши з вікна. Ймовірно, це було самогубство. Пригнічені горем батьки полетіли до Києва. Коли в морзі їм показали тіло, вони з жахом побачили, що їхній син не мав руки і ноги. Легко любити людей, у яких немає проблем зі здоров'ям, чи не так? Гарні і привабливі заслуговують на більшу любов. Як складно нам спілкуватися з людьми не такими красивими та повноцінними, як решта. Як важко змиритися з тим фактом, що у світі є інваліди та фізично обмежені люди. Зверніть увагу на характеристику, яка була дана Ісусові підглядачами, які видавали себе за праведних, щоби спіймати його на слові. Учителю, знаємо ми, що ти добре говориш і навчаєш, і не дивишся на обличчя, але наставляєш на Божу дорогу правдиво.
Це чудовий приклад для нашого наслідування. Зовнішня краса нічого не говорить Богові про душу. Мудрість, а також досконалість характеру та поведінки виражають справжню красу людину. Внутрішня наповненість і досконалість серця визначають, чи будемо ми прийняті Господом. Як глибоко повинні ми перейматися тією істиною в судженні про нас самих та інших. Дяка Богові, що Він приймає нас такими, якими ми є. Можливо, безрукі, кульгаві, сліпі, глухі, лисі, потворні. Бог безсторонній. Для нього кожен із нас є надзвичайно цінним. Подумайте, що буде, якщо ми будемо ставитися до інших так, як Господь ставиться до нас. Просіть Бога допомогти вам не дискримінувати нікого за його зовнішній вигляд. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти приймаєш нас такими, якими ми є. Допоможи нам, Господи, ставитися так, як Ти ставишся до нас, до інших людей. І нехай, Господи, у наших відносинах буде звеличене і прославлене Твоє святе і дороге імення. Амінь. Пам'ятайте, кожен з нас є цінним в очах Божих.